Друзі, доброго дня. Трохи заступив. Сьогодні у нас субота, автобазар, місто Вінниця. Можете бачити, клієнтів дуже багато. Розрив повним ходом. Зроблю вам огляд базарчику. Ну що, почнемо з такого червоненького ліфа, свіжопригнаного. Європа, двадцять другий рік, двадцять дев'ять тисяч пробігу, сорок кіловат, шістнадцять п'ятсот. Далі у нас ось така Volkswagen Bora в класному к-, стані. Кузов без ржавчини. Вона першим роком, двісті сорок одна тисяча пробігу, один і шість бензин, ем пі ай, не фарбована, чотири вісімсот. Шкода Octavia, А п'ять, дев'ятий рік, один і вісім бензин, автомат, ціна вісім чотириста. В такому гарному кольорі, на титанових дисках. Далі у нас Opel Zafira B, дизельок, дев'ятий рік, один і сім дизель, шість шістсот, ось номер телефона. Можете заскрінити, якщо комусь цікаво. Кстати, зараз покажу вам ще з шкодки номер телефону. Якщо там комусь цікаво була Бора, номер телефону один той самий. Погнали далі. Ось Toyota Avensis в універсалі. Бензинова. Також в гарному кольорі, в гарному стані, сьомий рік, двісті тринадцять тисяч пробігу, два і нуль бензин. Ціна сім триста. Автомат. Далі у нас Тауранчик в рестайлі. Такий гарненький, нержавий. Дев'ятий роком він у нас. двісті сорок дві тисячі пробігу, один і шість бензин, свіжопригнаний, сім шістсот п'ятдесят. Ось прям одні Toyota там. Далі ще Avensis, стільки в седані, шостий рік, два і нуль, двісті сорок шість тисяч пробігу, ціна шість шістсот. Ще один ліф, чотирнадцятим роком, сто тридцять тисяч пробігу, вісім тисяч. Це двадцять чотири кіловати. Доволі часто запитуєте Hyundai ай тридцять в універсалі. Він у нас десятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і шість, а це дизель, кстати. Е, шість п'ятсот п'ятдесят. Доволі непогана ціна. Ще один ай тридцять, тільки вже в новому кузові, чотирнадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель, сім дев'ятсот п'ятдесят. Маздочка п'ята, Вона два літра газ бензин, восьмий рік, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Ціна п'ять дев'ятсот торг. Туксончик у нас без опису. Вадим, де цей опис до цієї машини?
А, все, все, достаємо.
Нема?
Є все.
Да. Покажемо ваш авто, автомобіль.
Автомат.
Toyota Avensis в універсалі, не фарбована, повністю обслужена.
Не фарбована, повністю обслужена.
Сьомий рік, двісті двадцять шість тисяч пробігу, два і нуль, автомат, сім тисяч до вашої карми. Так, далі у нас таке Kia Sportage. А де це до неї опис? А ось, да. вісімнадцятий рік, сорок п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна вісімнадцять вісімсот. Чи дев'ятнадцять? Ні, вісімнадцять. Opel Vectra. Кондьорчик, напевно, працює, автомобіль закритий, власник кайфує. Шостий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, два і два бензин, не фарбована, п'ять вісімсот. Hyundai Santa Fe.
Треба, треба. Що?
Саме дорожче, та він десь там так далеко загубився. Santa Fe у нас повний привід, восьмий рік, два і два дизель, дев'ять сімсот. Ну ладно, зараз вам покажемо самого дорогого нота в Україні. Це, напевно, і в Європі. Але саме цікаво, що він самий дорогий, бо він без ціни. одинадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість, бензин не фарбований, автомат. На таких гарних танових дисках, дисках мультируль, навігація, чотири стеклоподйомника в класному стані. Скільки це самий дорогий коштує?
Трохи є.
Трохи є. Ну, ціна секрет. Так, Mitsubishi Outlander. Далі у нас восьмим роком, два і нуль бензин, вісімдесят сім тисяч пробігу, вісім сто. Ford Transit, ой, я кажу Transit, Transit Connect, чи як він там правильно, да? Сьомий рік, один і вісім дизель, ціна чотири дев'ятсот, двісті шістдесят шість тисяч пробігу. Вон ще власника є такі титанові диски, якщо цікаво, можете зателефонувати. Peugeot. Це у нас чотириста шість чи вісім. Сьомий рік, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, ціна п'ять тисяч. Ford Fusion.
Кінець шостого року, сто сорок одна тисяча пробігу, один і чотири газ бензин, п'ять п'ятдесят ціна. Nissan Qashqai. Восьмий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, один і шість газ бензин, ціна договірна. Привіт. Шкода Фабія в універсалі. Сьомий рік, один і чотири бензин, ціна також договірна. Якщо цікаво, можете набрати власника. Ось така гарна аудюшечка у нас на гарних дисках. Дев'ятим роком, двісті сорок тисяч пробігу, два і нуль дизель, автомат, ціна вісім дев'ятсот. Volkswagen Touran. сім місць чи п'ять? сім місць чи п'ять? п'ять місць. В такому класному стані. один і шість бензин. Четвертий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Ціна договірна. Якщо комусь цікаво, ось номер телефону, можете зателефонувати, спитати. Далі в нас починається. А, ні, це з ціною. Шкода Октавія в універсалі. Така сіренька, гарненька. Четвертий рік, один і шість бензин, ціна п'ять сто. Ford Fusion ще один. Ну, це в нас плюсовий. В такому гарному обвісі. П'ятий рік, один і чотири бензин, п'ять сто ціна. Volkswagen Golf п'ятий, хетчбековий, гарненький. Шостим роком, один і шість, п'ять вісімсот. Ось номер телефону, якщо комусь цікаво, можете зателефонувати, запитати. Далі у нас Ford Focus в універсалі, дизельний, восьмий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу. А, я перепрошую, не дизель, бензиновий, один і шість бензин, ціна договірна. Так, далі в нас ось такий гарний гольфік, п'ятий в універсалі, на титанових дисках. Так, він у нас восьмого року, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, один і шість ем пі ай, доволі класна ціна, шість двісті. В такому гарному стані. Що, погнали далі? У нас електро, Ягуар. Напевно, це у нас топ-продаж в цьому році. вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, чотириста це пе ес, так розумію, да? Потужність двигуна, ціна двадцять чотири п'ятсот, да? Ось такий Nissan Leaf у гарному кольорі. Ціна даного автомобіля чотирнадцять п'ятсот. Покажу. вісімнадцятий рік, сімдесят чотири тисячі пробігу.
Так, далі у нас такий гольфік п'ятий. Шостий рік, двісті сім тисяч пробігу, один і шість ем пі ай, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ось така коротенька, гарненька фабія. Десятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, один і два бензин, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят. Далі ось така Opel Astra в седані на автоматі. дванадцятий рік. Так, пробігу у нас нема. один і шість газ бензин, без підкрасів, ціна сім триста. Ось такий кашкайчик на автоматі. Десятий рік, два літра газ бензин, ціна недорого. Санта-Фе. Санта-Фе десятий рік, два і два дизель, чотирнадцять триста. Hyundai ай тридцять, хетчбековий, одинадцятий рік, один і шість бензин, один власник, офіційний, ціна десять тисяч. Шкода Octavia Tour в ліфтбеці з сьомим роком, сто шістдесят сім тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна шість чотириста. Opel Astra. Ще секундочку, сфокусуємося. Ось така гарненька. П'ятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять триста. Nissan Note, дев'ятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна шість триста п'ятдесят. Renault Megane в універсалі, шостий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять триста. Далі в нас Шкода Octavia Tour, третій рік, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна чотири сімсот. В такому гарному стані. Якщо комусь цікаво, номер телефона в об'яві.
Далі у нас Mazda шість. Також в седані. Восьмий рік. двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, два літра бензин, газ, ціна шість тисяч п'ятсот. Покажу вам по комплектації. Комплектації мультируль, чотири стеклоподйомника, круїзи, клімат, ось така гарненька, чистенька. Збоку у нас є, можливо, комусь цікаво, Mercedes на автоматі в універсалі. Четвертий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і вісім, свіжопригнаний, п'ять тисяч сімсот. Такий простенький автоматик. Кондьор, все, що потрібно, все є. Ну що, погнали далі? Так. Далі в нас ось такий фордик гарненький. Дев'ятий рік, один і шість бензин, ціна шість тисяч триста п'ятдесят. Opel Astra в універсалі. Сьомий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч п'ятсот. Ще один Ford Fusion. Дев'ятий рік, один і чотири, сто двадцять пробігу, шість тисяч сімсот. Шкода А п'ять. Ліфтбек, дев'ятий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу, один і шість газ бензин, ціна вісім тисяч чотириста. Ось така Шкода Фабія в універсалі. одинадцятий рік, сто шістдесят три тисячі пробігу, один і чотири бензин, ціна шість тисяч вісімсот. Hyundai Tucson. Сьомий рік реєстрація, дев'ята перший облік, сім тисяч вісімсот, два літра газ бензин. Ось таких на дисках. Велюрчик, чотири стеклоподйомника, клімат, магнітола. Друзі, на сьогодні все. З вами був Олег. Підтримайте канал вподобайкою, коментом. До побачення.